Слава Україні, друже! Слава українській нації! Джонні вітає у восьмій місії австрійської кампанії під назвою МОРАВІЯ. Французька армія зайшла в Прагу та захопила її. Згідно з планом французького маршала, австрійська армія, розташована між табором і Будейками, мала бути атакована з двох сторін, тобто французькими та пруськими військами. Але Фрідріх вирушив у бік Моравії. Ваш підрозділ слід негайно відправити для відбиття атаки. Я гадаю, ти вже помітив, що місія нас коротенька буде, ну нічого з цим не поробиш. Можна <laughs> затягувати, але дивитись на це буде, ну, геть неприємно. Коротенька місія, хвилин, напевно, на 10, максимум 15. Отже, поїхали. Ворог спробує перебратись на цей бік річки. Необхідно зупинити ворожі війська будь-якою ціною. Ваше основне завдання – захистити ратушу. Так, що нам на старті? На старті необхідно дуже швидко розподілити наші війська та артилерію. В цій місії, як і у попередній, маємо два фланги. Нема конкретного, я не знайшов такого якогось конкретного секрету, куди необхідно відправити одні або інші війська. На мою думку, необхідно просто поділити одну артилерію на один фланг, іншу на другий фланг. Тобто багатостволки кидаємо на один фланг, а гармати і гаубиці кидаємо на інший фланг. Так само і війська, плюс-мінус. Тобто можна як відправити більше гренадерів та стрільців на один фланг, так і на інший. Неважливо. Неважливо, головне більш-менш якісно відбити атаку, і ось це вже в Джоні не виходить. Так, тут ми впорались, а от там ми можемо зараз втратити башту. О, доїхала нарешті багатостволочка. Мені цікаво, чи башти прокачені, чи не прокачені мушкетери. Я гадаю, швидше за все інше. Неважливо, який рівень складності ми тут оберемо взагалі. Ну, тобто, на найлегшому... О, то, Джоні обере... Ой-ой-ой! Ой, я зараз боляче. Ні, ні, фух. Оце була серйозна помилка. Це була серйозна помилка, але нам це не завадить перемогти все одно. Зараз підтягнемо так. Просто змішаємо наших стрільців, наших мушкетерів разом із кіннотою. Так, ситуація дуже-дуже-дуже така погана в нас. Ще й на тому фланзі бачу, якийсь йде неприємний прорив. Першочергово... О, знищили, дуже добре. А, ні, ні-ні-ні, тут все... Це навіть дуже непогано. Багатостволки просто роблять свою справу.
Треба помалу якось перебити цих пікінерів. Та мені здається, це не все. Якщо я не помиляюсь, так, ще йдуть гренадери, іначе навіть мушкетери 18 століття мають бути. Трошечки відтягнемо гаубиці. О, ти диви, куди вони йдуть. Ти диви, куди воно йде. Знову бити мою башту. Розвідка повідомляє, що ворог намагається переправитись через річку на поромах. Ми цього не боїмось, ми до цього вже підготувались. Пізніше покажу, не хочу відриватись від процесу, бо тут такий дуже зараз неприємна така ситуація складається в нас. Дуже неприємна ситуація. Так, і тут ще йде з гарматою. Та, в принципі, от гармати ми не боїмось. Ні, оцей фланг в мене більш такий слабкий. Ой, а чого? <laughs> Чого там пікінери робили? Коли я їх туди відправив? І як? І навіщо? Ну давайте, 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 солоденький картечу. Ой, як файно, ой, як файно, це дуже добре. Це дуже добре, тому що, ну, що саме мушкетери 18 століття потрапили під цю картеч. Це найбільш серйозний юніт у Прусії. Я про це вже казав і, в принципі, в грі. Так, ну, наче все. Наче все. Ми отримали тут невеличку перевагу, ми нею зараз скористаємось. Давай, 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 давай. О, бачу, десант там вже на мінімапі висадився. Ну, висадився десант, на мінімапі я це бачу. Так, я гадаю. Ви розбили основні сили атакуючих. Настав час контратакувати пруську армію. Ваше завдання – знищити їх польовий штаб. Можна було б це завдання трошечки ускладнити. О, як бачите, ось про те, що я казав. Про те, що я казав. Тут вони ще є, тут ще виходять. Скільки? Ми втратили одного пікінера і знищили як мінімум 40, а можливо навіть і повністю були завантажені ці транспортники. В одному наче були гусари, якщо не помиляюсь, а в іншому пруські мушкетери. І ми цей десант, ну, нехай там було 100 юнітів. Ми ці 100 юнітів обміняли на одного пікінера. Якось так. Так, тепер нам необхідно знищити ось цих усіх пікінерів. Також на іншому фланзі така сама ситуація. Там також є гармати, там також є ось такий загін пікінерів, але знищувати їх немає сенсу, тому що табір знаходиться от саме тут перед нами, а не північніше. На півночі табору немає. Окрім того, там є башта. Ну, просто туди немає сенсу рипатись взагалі.
Окрім того, ну, розробники могли б ускладнити, могли поставити задачу знищити, наприклад, усі залишки ворожої армії. Але нам необхідно знищити всього-навсього табір, і це саме тому цей відеоролик буде тривати, напевно, від 10 до 15 хвилин. Замість там 20, 25 або навіть 30. Зараз ми якомога швидше... Ну, ти диви, навіть багатостволки не встигнуть дійти. Хоча я навряд чи б їх сюди відправляв. Зараз ми якомога більше пікінерів знищимо і доб'ємо це все щастя за допомогою гусарів. Ну, щоб якомога швидше захопити ці гармати з найменшими втратами. Бо ворог також стріляє картечю, коли підійти впритул. Скільки візьмемо? Трошки. Та ні, то багато, напевно. Три. Три. О! Давай. Так. А що в нас там? Треба ось тут, де офіцер стоїть. Було б дуже добре влучити в офіцера, та давайте ось. Тому що офіцер нам найбільшу шкоду може нанести. О, ну, в принципі, можна. Давай. Ой, так, інші, давай. Давай, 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 Джонні. Так, мінус одна гармата, добре. Ой, зараз ми отримаємо. Що я роблю? Що я роблю? Що я роблю? Вбийте того офіцера, поки гармати вагаються. Все. Все, можна переправляти наше військо на цей берег. Так. Чесно кажучи, не знаю, можливо, ворог нас контратакує, і я цього не пам'ятаю. Ні, точно, точно не контратакує. Але військо там велике і багато укріплень. Там і башти, і блокгаузи. Тобто, ну, дуже... І ворог, окрім цього всього, він знаходиться на височині, він стоїть за парканом, тобто краще б розробники поставили нам за мету саме знищити цього ворога. Я гадаю, це було б цікавіше, це було б, напевно, складніше, ускладнило б цю місію, це завдання. Ну, маємо, що маємо. Забагато нам артилерії в цьому бою дали, як на мене. Хоча піхоти і кінноти у ворога було значно більше, ніж у нас. Ось башта, башта, блокгаус, піхоти купа, купа драгунів, ще там башта далі. З іншої сторони ми тут вже не бачимо, також є війська ворожі. А нам всього-навсього треба знищити ось цей штаб. О, дивись, щось драгунам ворожим не сподобалось. Все, ворожий штаб знищено, ви перемогли. Слава Україні, друзі! До зустрічі!